Поїзд поїхав, не вспів заснять. Притормозив, тут Кітее станція железнодорожня. Я тут в минулому, минулому році трошки натрапляв, але в цьому році трос, трішки краще тут ягода. Ну що, наче здалеку дивимося, наче не видно, да? Начинаємо. Начинаємо це все діло. Га! Го-го-го! От така тут картинка. Ягодка непогана. Ну і ось тут, ось тут оцей весь плішик залитий. І такі плішики не всюди, не завжди, але попадаються. Попадаються. Ну, тут вроді би дивишся, крупнувата така, прям хороша, крупна ягода. Зараз зірву декілька штук. Подивимося. Ось прям. Да, ну то есть таку крупну е, собираєш і є результат. Навіть якщо рідше, то ось теж тут такий самий плішик. Вроді не густо, але крупненько. Есть, есть. Есть тут чесать, і тут ніхто не ходив. З тої сторони железна дорога, там люди живуть. Домик, да? Вон ми бачимо домик. Там по ту сторону вже густий такий паршивий ліс. І далі шестерка дорога, туди далі через декілька кілометрів. Але, але є, є що собирати. Часу, звісно, обмаль збирати. Ну, собираємо. Дитина щось здала позицію. Голова болить. І таке інше. Ладно. Всім удачки, всім пока. А ми працюємо далі.